Якщо на ділянку навідався кріт, чекай біди, значить він виявив на ваших сотках тих жирненьких черв'яків, що ви завели для поліпшення ґрунту, і цілі сім'ї інших апетитних жителів, які завелися самі. Цю кормову базу кріт вже не кине, буде поступово освоювати ваш шведський стіл. Як би сильно ви не любили природу, від такого сусідства навряд чи отримаєте задоволення. В процесі риття численних підземних ходів кріт порушує верхній шар ґрунту, оголюючи коріння садових і городніх культур, що позначається на здоров'ї рослин і врожаї. А коли ідеальний смарагдовий газон, на догляд за яким ви витрачаєте стільки сил і часу, перетвориться в колгоспне поле, суцільно вкрите вибоїнами, стане зрозуміло, рішучих дій не уникнути. Ви можете обрати екологічні або жорсткі методи боротьби з непроханим гостем, в залежності від того, як давно почалися набіги шкідника і наскільки сильно він вас допік. Ми ж перерахуємо всі варіанти, визнані найбільш ефективними з досвіду бувалих дачників, і почнемо, мабуть, з народних способів, як найгуманніших, народні методи боротьби з кротом. Всі пристосування, придумані народними умільцями, можна розділити на дві великі групи – шумелки і вонялки. Перші покликані відвадити підсліпуватих гостей, видаючи неприємні звуки, дратівливі нервову систему крота – це всілякі бляшані банки, пластикові пляшки та інші гучні предмети, які закріплюють на металевих палицях і штирях, встромлених в землю біля кротовин. Створити шум потрібно не стільки над землею, скільки всередині ґрунту, і для цього найкраще встановити шумелку в відріз металевої труби, вкопаної в кротовий хід. Чим голосніше резонує матеріал, тим краще ефект. Другий варіант відлякування неприємним запахом, щоб відвадити крота таким способом. Ходи розкопують і закладають в них ганчір'я, просочену який-небудь смердючою рідиною. Думки городників в цьому питанні розділилися: одні рекомендують використовувати газ або хлорку, інші наполягають на нашатирному спирті, треті ратують за скипидар і дьоготь, а деякі зовсім вважають за краще тухлі рибні голови або недопалки від сигарет. Такі саморобні відлякувачі можуть бути цілком ефективними, особливо якщо у вашого крота тонка душевна організація і він сильно нервує через набридають звуків або неприємних запахів. Однак практика показує, що таких ніжних особин в природі небагато, більшість приходять знову і знову, незважаючи на звучать і пахнуть прикраси ділянки, та до того ж невідомо, кого ці відлякувачі будуть дратувати більше – крота або вас. Щоб не доводити до крайнощів, варто спробувати природні репеленти від кротів. Такою властивістю володіють деякі квіти, чагарники, городні рослини, чорнобривці, нарциси, рябчики імператорські, рицина бобові, цибуля і часник. З їх допомогою ви можете захистити город або квітник, проте навряд чи врятуєте газон, відлякувачі. Якщо ви не довіряєте народним винаходам або віддаєте перевагу швидкі, нехай і більш дорогі рішення, Купіть в садовому центрі спеціальний відлякувач для кротів. Такі прилади можуть працювати від батарейок типу крона або заряджатися від сонця, а принцип їх роботи заснований на впливі на слух і дотик тварин. Залежно від способу впливу, відлякувачі бувають ультразвукові та вібраційні. І ті, й інші змушують кротів обходити стороною місця, де вони встановлені. Правда, діють ці пристосування в невеликому діапазоні, і для досягнення оптимального ефекту доведеться поставити кілька штук. Можливо, причина невдоволення дачників, які вважають такі відлякувачі марною тратою грошей, криється якраз в тому, що вони використовували мала кількість приладів, недостатня для перекриття всієї площі ділянки. Свійські тварини від кротів не страждають ті садівники і городники, у кого в дачних володіннях проживає спритний і вмілий мисливець, пес або кіт. Ідеально, якщо це собака мисливської породи, що спеціалізується по норах, такса спанієль, тер'єр або дрібному хутрового звіра лайка, но кіт потрібен дорослий і бажано бувалий щуролов. Звичайно, якщо вам пощастить, в домашньому розслабленому британця теж може прокинутися древній інстинкт, але надійніше, якщо це буде споконвічно сільський житель з великим послужним списком. Такий мисливець за дві секунди пояснить порушникам спокою, що їм на вашу ділянку вхід замовлений. Димовий кладень. Димова шашка – ще один спосіб боротьби з кротами, який позиціонується виробниками як гуманний і нешкідливий для людей і домашніх вихованців. Ви можете в це вірити або сумніватися, однак при відсутності ефекту від інших методів спробувати такий варіант варто. Димові шашки продаються по кілька штук в упаковці і призначені для викурювання кротів з підземних лабіринтів. Для цього потрібно розкрити кілька кротовін, розчистивши вхід в тунель, і помістити шашку з запаленим гнотом в отвір. Неприємний дим, діоксид сірки, буде поширюватися по кормових ходах і осідати на стінках, буквально просочувався їдким запахом ґрунт, завдяки чому відлякує ефект може зберігатися до два-трьох місяців. При цьому кожна шашка розрахована на обробку близько десяти км території. Вагомий плюс такого способу в тому, що він працює не тільки проти кротів, а й проти інших пухнастих шкідників, водяних полівок і слепишей. Механічний бар'єр. Найнадійнішою превентивним заходом, що допомагає зовсім не пустити крота на ділянку, вважається установка по периметру бар'єру з міцного матеріалу, наприклад, металевої або пластикової мелкоячистої сітки. Її вкопують в траншею на глибину мінімум п'ятдесят сантиметрів, а верхній край випускають над поверхнею на тридцять-сорок сантиметрів.
Хоч прийнято вважати, що кріт пересувається тільки під землею, але невеликі відстані він здатний подолати і поверху. Якщо стирчить із землі сітка не здається вам вдалим дизайнерським рішенням, доведеться витратитися на значний фундамент при установці паркану або вкопати щось більш симпатичне, на ваш погляд, листи нержавійки, металопрофілю. Сітку від крота бажано прокласти також під газоном і грядками. У першому випадку її укладають на глибині близько двадцять сантиметрів, у другому шар ґрунту над сіткою залишають близько п'ятдесят сантиметрів, щоб дати місце для розвитку коріння рослин і для зручності обробки землі. Створювати такий бар'єр, звичайно, краще при укладанні газону і підготовці грядок. Але якщо заздалегідь ви про це не подумали, а кріт з'явився, є сенс подумати про кардинальному ремонті газону, пастки і капкани. Що ж, на цьому гуманні методи закінчилися, і ми переходимо до драконівських заходів, пасток і капканів. Вони стануть в нагоді тоді, коли всі попередні способи вже випробувані, але не дали очікуваного результату. Втім, пастки не обов'язково повинні бути смертоносними, зловити крота можна і живоловкою. Головне потім не мучитися, приймаючи рішення про подальшу долю звірка, адже вам доведеться так чи інакше від нього позбутися. В кращому випадку вивести подалі від житлової забудови в ліс або поле, а в гіршому знищити. У продажу є різні моделі кротоловок, виконані у вигляді клітини з падаючою дверцятами або працюють за принципом гарпуна. При виборі відштовхуйтеся від ціни пасток, швидше за все знадобиться кілька і вашої готовності до подальших дій. Можна спорудити пастку і самостійно, наприклад, зі шматка труби з встановленими з двох сторін металевими дверцятами, які зроблені так, щоб відкриватися тільки всередину. У таку кротоловку зазвичай кладуть приманку і встановлюють її в розритий кротовий тунель, а потім присипають ґрунтом або накривають зверху щільним матеріалом, щоб світлом не відлякати звірка, проходячи по звичній трасі. Кріт потрапить в пастку, з якої не зможе вибратися. А ось ще один простий і ефективний варіант – отрута і їдкі рідини. Для тих, хто не звик делікатничати і хоче отримати швидкий результат без оглядки на думку зоозахисників, в магазинах є вибір різних отруйних приманок для кротів і гризунів. Одні засоби зроблені у вигляді воскових таблеток, які не схильні до впливу опадів і ґрунтової вологи, інші являють собою висушені личинки комах, просочені отрутою. Якщо ви в розпачі і ніщо вже не допомагає, можна вдатися і до такого способу боротьби. Важливо тільки пам'ятати про те, що гранули, що лежать в землі, з часом розкладаються і віддають отруйні речовини в ґрунт. Тому отруйні засоби не рекомендується використовувати в городі, Також гранично обережними потрібно бути тим дачникам, у кого на ділянці бувають маленькі діти або домашні тварини. В цьому випадку краще зовсім відмовитися від отрут, отруйною і палючою дією, причому не тільки на кротів, але і на ґрунт і коріння рослин. Мають також різні технічні рідини, які дачники часто заливають в кротові ходи: газ, відпрацьоване машинне масло, ойцпірит. Перш ніж користуватися цими засобами, варто оцінити можливі ризики. Є й інша точка зору на цю вічну боротьбу. Багато дачників вважають кротів не ворогами, а помічниками. Адже ці маленькі ненажери ловлять найнеприємніших городніх шкідників, медведок, слимаків, равликів, гусениць і личинок різних жуків, до того ж ерують ґрунт і створюють на ділянці додатковий дренаж, так що, якщо відкинути естетику і посадити в городі правильні рослини, то з кротом можна навіть ужитися.